Кидами знову з вами на рибалки. Сьогодні з товаришем. Поки ловиться рибка. Приїхав ще раз. Сьогодні в мене є нейріс. Спробуємо все ж таки кефаль, покидати на бомбарду, на донну снасть. А, дякую, підписник е, лишився, віддав. І також половить бичка, як бачили. Так далеко ще сонечко є. Взагалі супер. Після шторма, яка в нас красота. Це говорять яйця рапана, да чи ні?
Да, да.
Да? Це яйця рапана? Дивіться, скільки їх. Наживки в нас сьогодні є нейріс. Закинемося, спробуємо на бомбарду половити. І класична оснасточка на бичка, що в мене, що в товариша. Дивіться, він монтує зараз груз, ставимо по погоді. Ловить будемо на куряче м'ясо. Кидаємо, погнали. Оснащення на яке ловлю в описі під відео, як завжди. Море, вода мутна, дуже до кінця ще не розкинулись, один єсть. Як завжди, бичок радує. Я ж говорю, ще втору удочку не змонтував. Сразу тільки закидаєш. Сьогодні дуже вітряно. Тому це.
Чара, бля.
Е, <laughs> знов тік?
Вот такой краб, нахуй.
А, краб. Е, соберем. <laughs> Та парні крабу лови. Е, соберем бомбарду, покидаємо. Покидаємо бомбарду. Є нагода, я не міг знайти наживку. Як говориться, мені парень підписчик підігнав. Дякую велике. Е, покидаємо, половимо на бомбарду трошки. Спробуємо. Час від часу будемо пробувати. Бичок то є, клює. Е, як виглядає бомбарда? Дивіться, в мене. Не говорю, що в мене правильне оснащення. Вертюжок. На основній живці в мене нуль тридцять бомбарда. двадцять грам полутонуча. Вертюжок і флюра десь метра півтора. Ну і гачок за вашим бажанням. Це в мене стоїть на саргана, на кефальку ставлю зазвичай другий. Зараз соберу, покажу, як в зборі все. Нічого собі бичара, дивіться, в камінні який, під берегом. Який хорошенький іменно. Так, друзі, для рибалки в камінні, тобто по норах, я роблю саму просту оснастку. Дивіться. Гачок, петелька, груз. І сюди ж до цього груза я цепляю і основну жилку. Можливо, хтось робить по-іншому. Це в мене така оснасточка для ловлі в камінні. Працює на ура ідеально. На бомбарду поверхності води галяк. <clears throat> Собрав оснастку на кефальку, закинемося на донну, спробуємо, що по дну. Вода мутнячок, не видно.
Длина палочок має гарне значення, не треба лізти до, до каміння, тому що до води дивіться скільки ж. Вповні собі достаю, бичок клює. Кефалі нема, саргана нема. Пробував на донну на неріса, на пількер, силікон. Тобто <laughs> пробував ловити все, що тільки можна, <laughs> тільки не бичка. На жаль, в акваторії другої риби поки просто немає. Тому так поупражнявся, закинув на глибину. І дивіться, єсть. Глубже крупніший стоїть. Підтягуємо, підіймаємо. З одного місця вторий. Це такий хороший. Тобто таке правильне місце знайшов. Ну, спробуємо зараз ще разочок тут закинути. Дивіться, рибалок взагалі немає. Один парень там стоїть на камбалу, ну поки тихенько не підходив і не підставив. Ультрик мовчить, а на бичка час від часу бичок прокльовує. Ну, напарник Андрюха він ловить все весь час під берегом. Щось ругається. А, він таких красавець ловить <laughs> рибок собачок. Ну чо, гарна рибка, дивіться.
Да, дуже гарно.
<laughs> Дуже.
Не брезгує. Всі щось нею брезгують.
Угу. Дивіться, риба собака в розрізі. Диви, яка жирна така філейка. Кость.
Ти не Ваня, понял?
Я понял. Зараз ми її пустимо на наживку. Бичок на бичка клює гарно. А ось на ету прям цікаво. Чки собацюри вцепив. Ого. Вона жорстка, кожу даже пробити тяжко. Ось так. Ну, шпурляємо, чекаємо, подивимося. Спробуємо. Найпростіша оснастка. Така комплект виживальщика з собою. Якщо мать, то завжди будете з рибою. В будь-якій обстановці. Кілька гачків, грузів, жилка. Підв'язати до палки або все ж таки, як я, з каміння. Зараз подивитись. Просто більш-менш шукаємо перспективне місце. Опускаємо.
Живот такий. Ну, і мало ще одного. Все. А, собачка. Це у нас, дивіться, чим відлічається у нас бичок від риби собаки. Зараз покажу. У нас є вони різні. Наглядним приміром. Це у нас рибка, хтось говорить, схожа. Ну, собачка набагато гарніша, я би сказав. Дивіться. В риби собаки сплошний плавник, да? Таке красне оперення. Ну, рибка собачка гарніша. Тут явно не поспориш. Але ж в нашому регіоні ми її не їмо. Ми її... Що, пішли далі таким же способом ловить бичка. Пакетик, кілька наживок. Спускаємося. Тут немає вітру. Дивіться. Ложимо наживку. І в ті ж самі місця нічого міняти не треба. Точно в ті ж самі місця закидаємо. Відразу. Тільки закинув і дивіться, який красень. Причому, що там зовсім зовсім мілко. Хорошенький. Такий бичок, да?
Да. Маленький, де ти почекай, аж там?
Ща, ща, ща. Це маленькі семечки, но під <laughs> спосіб действующий на ура.
Мелочушка.
І дуже-дуже цікаво доволі, да?
Да?
Так інтересніше набагато ловить.
И бабушка приходит там на какой-то фонтан, постоянно приходит вот с такими, все удивляются, как? А она чик-чик-чик, понял.
Та так, ну от, закинув, дістав, закинув, дістав. О, дивіться, як він мені снасть запутав. <laughs> Секунда времени. В руке. Хвилі не було, було б взагалі супер. Опа. А, єсть і у тебе? <laughs> Маленький. Я бачу, я сам ти. О. Єсть. Сразу, тільки закидуєш. Причому такий гарний, дивіться. Дивіться. Так, Андрюха, один за одним, да?
Да?
На місці сидя удобно. Те саме, дивіться, просто перед собою опускаємо, опускаємо. Важно, щоб не завів під камінь, тому що оборве. Він рибка здорова я.
Нет. Коли руками вже бачиш, ми удочку Я чувствую.
Чувствуєш, але він все одно шустрий, він може рванути так, оп, дивись, взяв і...
Диви, тільки закинув уже.
Та теж сразу. Ну старається він сразу, бач, вести під камінь, а там уже дістати сложніше. Ну, отак трошки граємо, звісно. <laughs> То був темний, це якийсь світлий, вони всі різні. Наживку можете використати мідію, як бачите, її тут теж багато. Тобто з мідією проблем теж немає. Ну, на даний час немає проблеми, тому що якби відлив і вона вся зверху, не треба лізти в воду за нею. І так біля себе ставимо. Трошки пограли, якщо нема, переставляємося він. Бичок зараз кормиться, він гарно двигається. Глибина тут сантиметрів п'ятдесят, да?
Та яких більш тридцять сантиметрів п'ятдесят? Ну, ти бачиш, що ти.
<laughs> Ну ладно, тридцять. Ну що, <laughs> губи, де він там ховає? Так, ну що ви думаєте? Фідера, дальній закид. Перестав ловитися зовсім. Ловиться в камінні, <laughs> от спосіб, на який ми ловимо. Доволі цікаво, клює. Йдемо далі так ловити. На фідера, можливо, трошки один лишив, один дістав, трошки пізніше перезакинемо.
Ага, да. Рыбачу.
Собака. Ще й забагрена.
Да, у мене вони вже хочуть ехать, а тут вот такого жалко.
М?
Вот такого жалко.
А, хороший? А, а, мельза.
А? Эх, без семечка, блин.
Тоже подряд, именно такой хороший. І тільки що там ловив минутки дві назад, було пусто, заплив.
Єсть? Да. <laughs> Цікава у нас доволі рибалка. Не добрав. Зараз ми його доловимо. Сказав, доловимо. <laughs> Дивіться. Так, ну що, друзі, погода гарно так. Дивіться, себе показує, вийшло сонечко, спакувались. А діючий спосіб, це що ловили під собою, ну, біля себе під ніг, з-під камнями, на дальняк работала вже хуже. Зараз покажу, що ми піймали. Так, за кілька годинок надьоргав, а сюди на траву висипив.
Там все ж тут побільше треба, я доску поставив.
Давай. А воно розсипеться по доски. А треба було розкрити. Дивіться, кілька кілограм хорошого бичка. Менший, більший попадали такі гарненькі екземплярчики. Тобто така в нас сьогодні була рибалочка, друзі. Так що всім пока, до нових зустрічей. Йдіть ловіть бичка, поки ловиться. То що, ну, жор пройде в нього і все.